На Курщину прибуває все більше військ з К Н Д Р. Їх присутність нарешті визнали в Офісі президента. Там вважають, що фактично режим Кім вступає у війну. Тим часом наші погнали в наступ під Мартинівкою в Курській області. Які успіхи та як може змінитися ситуація в регіоні, коли перший солдат з Кореї вступить у бій? Обговоримо це просто зараз у цьому випуску. Підписуйтесь і перейдемо до подробиць. У Курській області вже прибуло сімдесят офіцерів К Н Д Р для організації переміщення особового складу з полігонів на сході Р Ф. Йдеться про елітні підрозділи Корейської народної армії. Вони прибувають на аеродром в Західній Росії, звідти їх доставляють на Курщину, хоча поки вони там не воюють. Північнокорейські солдати найближчими днями почнуть бойові дії проти українських військ. Про таке заявив глава Офісу президента Андрій Єрмак в інтерв'ю одному з італійських видань. Він зазначив, що поки що не може сказати, про яку кількість людей йдеться. Однак північнокорейські військові, за словами Єрмака, повністю змінюють політичний сценарій і сенс війни, спричиненої російською агресією. Де-факто ми можемо сказати, що Північна Корея бере участь у цьому конфлікті. Важливо запобігти майбутній агресії. В іншому випадку ризик, ризик пошириться на країни Балтії і загрожує дружнім країнам на Балканах, які також висловлюють серйозне занепокоєння. Якщо Україна не зупинить це вторгнення, вони можуть стати наступними, переконаний Єрмак. Тим часом З С У вчора провели посилену механізовану атаку на російські позиції в Глушковському районі Курської області Р Ф. Про це йдеться у зведенні Інституту вивчення війни. Російські війська також зробили спроби відбити деякі позиції, але загалом лінія фронту на цій території за добу не змінилася. Росіяни йшли на штурм у Курській області, вихваляючись цим на відео. Але українські десантники розбили окупантів вщент та двох взяли у полон. Про це повідомили десантно-штурмові війська. До рук українців потрапили ахматівці. Нью-Йорк Таймс повідомляє, перші північнокорейські військові прибули до Курської області ще у минулу середу, двадцять третього жовтня. Українське джерело газети розповіло, що до понеділка до прикордонної області мають прибути до п'яти тисяч військових із К Н Д Р. Ту ж інформацію сьогодні підтвердив президент Володимир Зеленський.
Кожна така доба війни доводить лише те, що в Москві налаштовані на продовження агресії. Більше нічого вони там не хочуть. І саме тому вони намагаються збільшити їхнє оборонне виробництво. І саме за рахунок обходу санкцій. Саме тому беруть у спільники все більше Північну Корею, і вже днями їхні солдати можуть бути на полі бою проти України. Україна змушена буде в Європі фактично воювати проти Північної Кореї.
Зараз наші війська просуваються на Курщині поблизу населеного пункту Мартинівка. Але вже, як неодноразово підкреслювали і самі військові, ситуація тут мінлива і позиції переходять з рук в руки. До того ж, вони додають, вдалося дізнатись, що командування Р Ф заборонило брати в полон українських військових на Курщині.
А поки старий диктатор Путін відкрито заявив про застосування військ з ка ен де ер. Він зазначив, що це його справа, як і коли він застосовуватиме цю силу на фронті. Коментар у нього брала Скабєєва, яка, схоже, отримала повноцінний пропагандистський оргазм від слів дідулі. Похитуючись, ледь стояла з дивною посмішкою. ка ен де ер побоюється дезертирства своїх солдатів до України. Про таке повідомляє The Sunday Times. Журналісти пишуть, що в основному солдати ка ен де ер не змінять арифметики війни, бо дванадцять тисяч солдатів росіяни втрачають за кожні десять днів боїв. Тим часом у зе ес у готуються розмовляти з північнокорейськими солдатами їхньою мовою. Готуються відповідні посібники. Україна вважає, що фанатики Чучхе можуть взагалі не уявляти, куди і навіщо їх відправили, і готується до спроби хоч декому це пояснити і запропонувати перейти на бік світла з боку агресивної темряви. Там прописані типові команди, за допомогою яких вони можуть налагодити комунікацію на полі бою і запропонувати північнокорейським солдатам скласти зброю. Чи вийде щось з цього задуму, невідомо, тому що у ка ен де ер влада ізолює сім'ї, відправлених на війну до України, і по факту вони є заручниками своєї влади. Британський телеграф пояснив, чому Пхеньян наважився на відправку військ, а все через недосконалу власну ракетну програму. Як ми раніше повідомляли, ка ен де ер поставляла Москві ракети малої дальності. Але більша частина з них, що була запущена по українським містам, вийшла з ладу або вибухнули просто в повітрі. Тож тепер відправка військ Північної Кореї буде дуже дорого коштувати Росії. То на що ж потратить кошти Кім? На рис корейцям чи на вдосконалення ракет? Або ваш варіант, його напишіть в коментарях. Підписуйтесь на канал Сейчас, ставте лайки і тисніть на дзвіночок, аби дивитися нас частіше. На цьому все. До зустрічі. Перші північнокорейські військові прибули до Курської області у минулу середу, двадцять третього жовтня. Про це пише Нью-Йорк Таймс. З того часу до регіону щодня прибувають тисячі солдатів. Українське джерело газети розповіло, що до понеділка до прикордонної області мають прибути до п'яти тисяч військових із ка ен де ер. Це елітні підрозділи Корейської народної армії. Вони прибувають на аеродром в Західній Росії, звідки їх доставляють на Курщину. Хоча поки вони там не воюють. Хоча експерти стверджують, що навіть ця сила дасть змогу ер еф уникнути перекидання власних військ з Донбасу, аби не послабити тиск на наші сили на тих напрямках. А поки прибуття північнокорейських військових можуть бути незадоволені російські солдати. ГУР опублікувала два перехоплення розмови окупантів, які, на думку Американського інституту вивчення війни, свідчать про занепокоєння російських військових щодо можливості північнокорейців адаптуватися до командної культури та російської мови. Послухайте.
Мы тоже уже на переводчике, ебать. Э, идите вперед, всех убивайте. Э, я триста, нужна эвакуация. <laughs> Уже переводим эту хуйню, ебать.
<clears throat> Ну, короче, этот, один переводчик на, на тридцать человек будет. Единственный
За даними Bloomberg, друга група північнокорейських військових найближчим часом вирушить до Росії. Згідно даних розвідки Південної Кореї, частина військових улюбленців Кіма вже готується до Далекого Сходу. Частина солдатів із ка ен де ер може бути розгорнута у Курській області, але невідомо з якою метою, каже радник Білого дому з питань комунікацій у сфері нацбезпеки Джон Кірбі. За його словами, з Північної Кореї до Росії, ймовірно, було відправлено понад три тисячі військовослужбовців для екіпіровки та навчання. Далі цитую. Проте ми вважаємо, що безумовно це можливо, і я б навіть сказав, що можливо, навіть імовірно, що принаймні деякі з цих північнокорейських військ можуть бути розгорнуті в районі Курська. Але в якій якості, з якою метою, це все ще залишається незрозумілим, зазначив він. Повертаючись до подій в Курській області, Вашингтон-Пост повідомив, що ер еф, ймовірно, ще не починала масштабного наступу на позиції українців у даному регіоні. Військові аналітики вважають, що наразі триває фаза перед більш потужними діями. ер еф нині намагається послабити зе ес у артилерією і ударами бе пе ел а. На думку військового аналітика Rochan Consulting у Польщі Конрада Музики, Україні потрібно або направити більше підрозділів у Курську область, або атакувати в іншому місті, щоб поставити росіян перед дилемою. До речі, в Інституті вивчення війни вважають, що диктатор Путін перебільшує успіхи армії ер еф на Курщині. Імовірно, для того, щоб переконати росіян у здатності військ ер еф придушити операцію зе ес у. Найбільш позитивною виявляється стаття The Wall Street Journal. Американські медійники вважають, що Україна продовжує наносити удари вглиб Росії і змінює цим хід війни. Збитки від цих дій можуть стати переломним моментом, який змусить президента Володимира Путіна розпочати переговори про прийнятний мир. Примітно, що досі дальні удари України, які досягли півночі ер еф та прикордонних районів Казахстану на сході, завдавалися зброєю вітчизняного виробництва. Зазначу, що у наступному пакеті допомоги від США частина коштів інвестують в українські дрони. До того ж, нібито розроблена вже українська балістична ракета, яка поки не застосовувалася. Ось що кажуть загалом експерти. Зараз ми демонструємо свої можливості, завдаючи досить ефективних ударів. Динаміка працює на нашу користь, тому що той, хто завдає ударів, має ініціативу. А Росії важко захищати свою величезну територію. Таку думку висловив науковий співробітник Національного інституту стратегічних досліджень у Києві Микола Бєлєсков. Тож, чи вдасться перехилити чашу терезів по повітряним ударам на нашу користь вже найближчим часом? Свої думки стосовно цього залишайте в коментарях. Ставте більше вподобайок нам, і ми будемо вдячні. І, звісно, підписуйтесь. До зустрічі!